Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, як я готую домашні сухарики. Якщо ви приготуєте такі сухарики один раз, більше в магазині купувати не будете. Є у мене ось така велика домашня хлібина. І я вирішила приготувати сухарики. Хліб розрізаємо. Ось такий він у мене. Нарізаємо на кусочки. Ще хотіла спитати, може хтось знає. Останнім часом у мене дуже сильно кришиться хліб при нарізці, домашній хліб. Чому так? Може хтось підкаже. Раніше такого не було. І так, хліб ми нарізали на куски, тепер нарізаємо його ось на такі смужки. Далі нарізаємо на квадратики. Це я так нарізаю. Ви можете нарізати, як вам більше подобається. Ось так. Хліб нарізали. Тепер беремо форму і накладаємо одним шаром. Ось так. Далі я беру олію і зверху збризкую олією, буквально ложки дві. А тепер посипаємо улюбленими спеціями. Я посипаю чорним молотим перцем. Можна коріандром, можна другими спеціями, які вам подобаються. І кладемо в духовку на 150 градусів на 40 хвилин. Подивіться, які виходять сухарики. Дуже смачні, апетитні і дуже хрумкі. Послухайте, як вони тільки апетитно хрумтять. Смачного всім!